Гра була така важка, ну, великі швидкості, сильна команда Будівельника. Програли першу і другу четверть, далі, в принципі, змагалися на рівних, третю четверть навіть виграли. Дещо покращили нашу гру з Будівельником порівняно з попередніми іграми, краще зіграли на підборі. Така доволі велика різниця, але, в принципі, моментами грали непогано.
Вітаю, по-перше, вітаю Будівельник з перемогою. Дуже грізний суперник. Другу половину зіграли добре. Треба покращити захист. Треба, в першу чергу, індивідуальний захист і покращити ігру на підборі. Готуємося до наступної ігри. Слава Україні, слава ЗСУ.
Дякую. Враження дуже гарні. Настанови тренера повністю зробили. Що він просив, він довольний.
Вам уже під кінець сезону відчувається ця адаптація під такий формат bubble 3 дні грати поспіль, чи все одно це дуже важко?
Скажу, що з молодих то вже набагато привикли та відчуваємо, як в обичні ігри, ну, нема важкості.
В принципі, ні. Ми трошки поміняли систему захисту, так, і, в принципі, в першій половині вже зробили результат. І добре, що пограли молоді гравці. В принципі, десь час ми розподілили правильно, так. Трошки менше зіграли основні гравці, трошки більше молоді, але це за рахунок того, що в першій половині була дуже добре був захист, так, і, в принципі, в першій половині десь зробили результат і вже догравали, але, звичайно, як у кожного тренера є питання до своєї команди по захисту, більше у другій половині, але, в принципі, там більше грали молоді, і для них така добра школа, добрий досвід, гарний, так, і я сподіваюся, що вони <clears throat> з цих хвилин будуть переймати щось у своїх більш досвідчених товаришів по команді. А так, в принципі, всіх з перемогою і будемо працювати далі.
Стосовно молодих, знаєте, якщо говорити окрім фізичних кондицій, чи відчуваєте ви, що вони морально додали під завершення сезону і вже більш окріпли, якщо можна так сказати?
Ну, мені здається, що так, але, в принципі, вони Так, якщо зрівнювати з початком сезону, то, звичайно, вони і морально стали сильніші, і фізично стали сильніші, і все ж таки, тренуючись з досвідченими гравцями, вони набираються когось такого опиту, досвіду, так. Тому, в принципі, десь вже підміняють старших гравців, але все одно їм дуже багато працювати до того, щоб ставати гарними баскетболістами. Так? А так, в принципі, вони сьогодні в деяких моментах, звичайно, добре, а в деяких, звичайно, що як кожен тренер, я не задоволений.